Передбачалося, що це буде триденна війна, але пройшло вже три роки, сказав Дональд Трамп, коментуючи питання завершення цієї війни, яка, на його думку, вже би мала бути врегульована тричі, ну або навіть чотири рази.
Війна в Україні затягнеться надовго, але її можна було б легко залагодити.
Знаю, що Дональд Фредович дуже не любить, коли його поправляють, але я не перша, хто це буде робити. До мене це вже робили і Макрон під час спільної прес-конференції в Овальному кабінеті, коли спростовував заяву Трампа, що Європа дає гроші Україні і отримає їх потім назад. Макрон так поклав руку на плече Трампа і чітко заявив: ні. Насправді, чесно кажучи, ми заплатили шістдесят відсотків від загального обсягу. І прем'єр-міністр Канади Марк Карні відразу відповів Трампу, коли той припустив, що Канада може стати п'ятдесят першим штатом США. Він тоді відповів чітко і без коливань: є такі місця, які ніколи не продаються. І прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, саме він, до речі, уточнив, що це неправда, коли Трамп згадав про матеріальну вигоду від допомоги Україні. Тож я не стану виключенням, бо насправді пройшло вже чотири тисячі сто вісімдесят п'ять днів від двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли нога російського солдата перетнула український кордон. Можна по-різному ставитися до того, чи була ця війна безперервною, але можу сказати, що навіть коли на лінії фронту не було активних бойових дій, війна не зупинялася, бо Росія весь цей час озброювалася. Починаючи з того таки дві тисячі чотирнадцятого року, Росія активно реформувала і переозброювала свою армію. Зокрема, було створено нові армійські корпуси біля кордону з Україною. Я маю на увазі Воронежську, Ростовську і Білгородську області. Після анексії Криму Росія перетворила півострів на величезну військову базу, розмістивши там авіацію, флот, П П О, ракети і інше озброєння. І це теж тепер ні для кого не секрет. Було проведено численні навчання типу «Кавказ», «Захід», «Центр» з відпрацюванням сценаріїв наступу на сусідні держави. В економіці Росії теж були помітні деякі зміни. Зокрема, вона створювала стратегічні запаси золота, валютних резервів, розвивала програму імпортозаміщення після перших санкцій. В дві тисячі п'ятнадцятому-вісімнадцятому роках створено національний платіжний інструмент МІР, аби мінімізувати вплив відключення SWIFT. Тоді про нього тільки наважувалися говорити одиниці. І хоча вона працює з костилями, ця система МІР через раз, але це те, до чого Путін теж готував Росію. Зменшення частки долара у золотовалютних резервах і торгівлі. Ви думаєте, це все було просто так? Звісно, ні. Це теж була підготовка. А дезінформація і підготовка громадської думки з дві тисячі чотирнадцятого року, коли російська пропаганда активно дияволізувала Україну, Захід, НАТО, щоби виправдати в майбутньому агресію. Нав'язували ось ці наративи про е, київських що потім стало ключовим виправданням вторгнення в двадцять другому році. Знову ж таки, пошук союзників і тестування Заходу. Росія перевіряла реакцію світу у різних регіонах. У Сирії, Центральній Африці, у Лівії, Венесуелі. Паралельно укладала енергетичні і політичні угоди з Іраном, Китаєм, Індією, які тепер до останнього не хочуть відмовлятися від російських енергоресурсів, а деякі, зокрема, як каже Бессент, навіть готові переплачувати за неї до ста відсотків додаткових мит. Зокрема, міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що нагадав китайцям, що в Конгресі США вже є законопроект, який дозволяє президенту Дональду Трампу ввести мита до п'ятисот відсотків на країни, які підтримують Росію, купуючи її нафту. Що відповів Китай? Що вони незалежна країна, мають свої потреби в енергії і купуватимуть нафту, виходячи зі своїх власних інтересів. На що Бессент у відповідь сказав.
Ми не заважаємо їхньому суверенітету. Просто якщо вони хочуть купувати нафту у Росії, хай будуть готові платити сто відсотків мито.
Ну і також він дорікнув Китаю за закупівлю іранської нафти і продаж товарів подвійного призначення Росії на суму понад п'ятнадцять мільярдів доларів.
Я прямо сказав їм, що така поведінка шкодить їхньому іміджу в Європі.
Але давайте чесно, ну навряд чи шкода іміджу може завадити Китаю втілювати бажане у дійсне. А от п'ятсотвідсоткові мита можуть. Або, як каже Річард Блюменталь, Владімір Путін не заслуговує на додатковий час, і нам потрібно прискоритися з голосуванням законопроекту про санкції. Ні п'ятдесят, ні десять днів він не заслуговує. Усе, що робить президент Сполучених Штатів, у правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були п'ятсот відсотків, а не сто.
Президент, безсумнівно, робить правильний крок, скорочуючи кількість днів, які він дає Путіну на виконання вимог про припинення вогню.
The number of days he's giving Vladimir Putin to comply with ceasefire efforts. In my view, our sanctions bill is bipartisan with eighty-five co-sponsors.
Наш законопроект про санкції є двопартійним і має вісімдесят п'ять співавторів.
Senator Graham and I are continuing to advocate that it's necessary now, and I'm hopeful that it will be passed because it imposes bone-crushing sanctions, not just on Russia, but on China and India, who are fueling Russia's war machine by buying its oil and gas.
Сенатор Грем і я продовжуємо відстоювати необхідність його прийняття. Я сподіваюся, що він буде ухвалений, оскільки він передбачає жорсткі санкції не тільки проти Росії, але й проти Китаю та Індії, які підживлюють російську військову машину, купуючи її нафту і газ. Я не маю сумнівів, що Путін є головорізом, який продовжуватиме своє повітряне терористичне панування над українцями.
I have no question that Vladimir Putin is a murderous thug who's going to continue his aerial reign of terror on Ukrainians.
Я був в Україні вісім разів. Я бачив зруйновані будинки, лікарні та школи, інші цивільні об'єкти, які були знищені.
I've been to Ukraine eight times. I've seen the destroyed homes, hospitals, and schools, other civilian areas that have been decimated, and I've met with the amputees, the kidnapped children.
Я зустрічався з людьми, які втратили кінцівки, з викраденими дітьми, двадцять тисяч з них досі перебувають у руках Росії, і Росію слід оголосити терористичною державою, якщо вона не поверне цих дітей. Але я сподіваюся, що президент бачить, що Путін грає в шахрайську гру, він грає з Америкою, знущається з нас.
twenty thousand of them are still in Russian hands, and Russia should be declared a terrorist state if it fails to return those children.
І зараз настав час ухвалити закон про санкції та продовжувати тиск, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів, щоб можна було досягти миру.
But the president, I hope, is seeing through Vladimir Putin's con game.
Не знаю, чи це вплив сенатора-республіканця, чи Дональд Трамп сам вже про то прекрасно розуміє і обдумує, бо, як сказала речник Держдепу США Темі Брюс, навіть десять днів для Путіна може і не бути. За її словами, Дональд Трамп може ще раз скоротити дедлайн у десять-дванадцять днів, даний на досягнення перемир'я по Україні. Якщо перемир'я не буде, США готують конкретні дії проти Росії. Але розпочали з Індії. Як то кажуть, перший пішов. Трамп вводить двадцятип'ятивідсоткові мита на Індію. Щоправда, є нюанс. Це мита введені за підсумками переговорів про торгову угоду з Індією, а не ті, які він обіцяє запровадити після закінчення десятиденного ультиматуму Росії. Не хочу нагадувати, але залишилося дев'ять днів. Утім, що цікаво, Трамп прив'язує ці сьогоднішні мита, зокрема, до закупівлі Індією російської військової продукції та енергоносіїв.
Пам'ятайте, хоча Індія наш друг, у нас роками був відносно невеликий бізнес з ними, так як їх мита занадто високі. Також вони завжди закуповували більшість військового обладнання в Росії, а ще вони найбільший закупівельник енергоносіїв у Росії разом з Китаєм у той час, коли всі хочуть, щоб Росія зупинила вбивства в Україні, все це недобре. Тепер Індія платитиме двадцять п'ять відсотків мит плюс додатковий штраф з першого серпня.
Звісно, у нас до найбільшої демократії у світі питань мінімум, але звучить, погодьтеся, непогано. Прям нема до чого причепитися. Хіба що до маленьких ставок. Китай, що ти там? Бо друзі друзями, а Нарендра Моді, я нагадаю, обіймався з Путіним в Москві в день, коли Росія вдарила по Охматдиту у Києві. Тож, загалом, ця прив'язка до озброєння виконує роль стимулу з боку Вашингтона для поглиблення співпраці з Індією у військово-промисловій сфері. Заради справедливості Нью-Делі вже досить тривалий час скорочує частку закупівлі у Росії, збільшуючи імпорт озброєння зі Сполученими Штатами та Францією. Але є маленький нюанс, тому що Росія, як зауважив Дональд Фредович, все ще залишається важливим, хоч і не домінуючим постачальником. Не думаю, що Нью-Делі сприйме цей стимул надто болісно, адже необхідність зближення із Сполученими Штатами на тлі протистояння з Китаєм є доволі очевидною. Але щодо відмови від російської нафти, то Індія має альтернативу у вигляді постачання із Саудівської Аравії, з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Кувейту, держав, які можуть збільшити видобуток, аби забезпечити перспективний індійський ринок енергоносіями. Так, це буде дещо дорожче, але стратегічно такий перехід позбавляє Індію зайвих проблем із Вашингтоном. І таким чином Дональд Трамп Одним махом заробить на продажу озброєння, подарує своїм друзям із Перської затоки ще одного клієнта, а також натисне на Росію. Ну що ж, не е, задавить повністю, правда, але ну, натисне.
Розумієте, в чому у нас проблема взагалі в українському суспільстві? Я неодноразово говорив у вас у каналі. Ми намагаємося в усьому звинуватити Дональда Трампа у всіх бідах. Він не дотягує в багатьох питаннях, які потрібні Україні. Але ще раз я акцентую увагу, Трамп займається не українським питанням, а американським питанням, американсько-пекінським. Індія – це демонстрація того, що Трамп з ними домовився, це абсолютно очевидно, що у разі введення санкцій, якщо не припиниться війна, Індія відмовиться від російської нафти. Пекін на це не йде. Тому він в своєму посту і пише, що будуть штрафи, а можуть і не бути, тому що це ж не конкретні домовленості, указу ж поки що немає Трампа. Але ми підсвідомо вигороджуємо Індію і кажемо, дивіться, яка вона класна. Вона погодилася не купувати нафту. А те, що вони нині купують двадцять п'ять відсотків об'єму російської нафти і на всім нам начхати, то так не може бути. Ми повинні за це їх засуджувати, не просто ганьбити за те, що вони спонсорують війну Росії проти України. Друзі, давайте не підміняти поняття, тому що це дуже небезпечна історія. Треба називати біле білим, чорне чорним. У війні по-іншому не може бути. В політиці сіре буває. Але це війна, коли нас вбивають. І не бачити того, що відбувається, ну не можна. Це буде неправильно.
Тож дуже, дуже чекаємо, що буде за дев'ять днів. Тут справжня інтрига. І, як я вже сказала, хоч повномасштабне вторгнення готувалося щонайменше шість-вісім років. Я сподіваюся, що для санкцій і мит Трампу знадобиться менше років, а бажано днів. Ну, а ми з вами побачимося у цій самій студії рівно за двадцять чотири години. Можливо, тоді до мит долучиться ще і Китай.